Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо з вами серію відео про намети. Минулого разу ми говорили про те, на що в першу чергу звертати увагу, коли підбираєш намет. А сьогодні поговоримо про різні конструкції наметів. Саме від конструкції залежить, наскільки буде просто встановлювати ваш намет, наскільки він буде важкий, вітростійкий і, зрештою, наскільки зручно буде в ньому знаходитись. Тож, починаємо. Найперше потрібно визначитись із загальним типом конструкції. Один тип, і він насправді найбільш поширений, це самостійно стоячі намети. Це такі намети, які можуть вільно стояти і не завалюватися, коли ви встановлюєте внутрішній намет разом з каркасом. Як правило, вони мають чотири закінчення каркасу, які розтягують дно намету в чотирьох кутах. Є ще так звані напівсамостійно стоячі намети. Коли ми бачимо в описі виробника слово semi-freestanding, то це саме те. В них, як правило, лише три закінчення каркасу, які розтягують дно, і відповідно кути дна потрібно додатково розтягувати на кілочках. Ну і, звісно, є ще не самостійно стоячі намети. Це такі, які неможливо поставити, щоб не розтягувати їх на кілках та відтяжках, інакше вони просто будуть завалюватись. Це можуть бути різні типи конструкції, наприклад, піраміда або напівбочка. Чому важливо розуміти тип конструкції? Тому що самостійно стоячі намети ви можете поставити будь-де. А от не самостійно стоячі намети вам буде важко поставити на якихось твердих поверхнях, ну, наприклад, на скелі або на поверхні там, де багато-багато каміння, або якщо це просто дерев'яний настил. І таке буває в житті туриста. Тому це потрібно враховувати. Тепер давайте пройдемося по різним конструкціям. І почнемо з самої простої, найбільш популярної – це купольна конструкція. Вона складається з двох дуг, які, перетинаючись та фіксуючись до кутів намету по діагоналі, утворюють купол. Як правило, виробник також додає одну поперечну дугу на вершині купола, і це дуже важливий елемент, тому що ця дуга створює внутрішній об'єм і робить стінки менш покатими. Таку конструкцію дуже просто встановлювати, і це її головний плюс. Ще вона не дуже вітростійка, але якщо правильно встановити намет під правильним кутом, якщо розтягнути всі штормові відтяжки, то ви можете пережити в ньому навіть сильний вітер. Проблема такої конструкції, що її стінки все одно залишаються досить нахиленими, тому що їм потрібно сходитись в вершині купола. І це означає, що не завжди в таких наметах буде зручно сидіти, якщо у вас зібралося кілька людей всередині.
Хтось так чи інакше може упиратися головою об стінки. Тому деякі виробники знайшли рішення і роблять каркас намету попередньо зігнутим. Ось так це виглядає, таким чином стінки виходять менш нахиленими, і внутрішній об'єм дозволяє сидіти в наметі комфортно та не впиратися головою в стінки. Наступна конструкція називається хабова, і це еволюція попереднього купольного намету. Тут, по суті, ми маємо одну дугу, яка в певних місцях, тобто в хабах, відгалуджується на кілька різних дуг. Чим ця конструкція краща за попередню? Ну, по-перше, вона легша, тому що загальна довжина всіх дуг у хабовій конструкції може бути на тридцять відсотків менша, ніж у купольної. По-друге, така конструкція утворює більше внутрішнього об'єму. Подивіться на каркас намету ем ес ер Хаба-Хаба. Її бічні стінки майже вертикальні, і вигин іде вище, а завдяки широкій поперечній дузі місця всередині ще більше. Хабова конструкція має масу варіацій. Вона може бути ось такою, а може бути ось такою. Але суть залишається однаковою. Виробник прагне знайти оптимальне рішення, зменшивши вагу намету та збільшивши його корисний внутрішній об'єм. Наступна конструкція – це геодезичний намет. Це так само продовження купольної конструкції, але з додаванням більшої кількості дуг, які перетинаються під різним кутом. Головна особливість таких наметів – це їх вітростійкість, тому що чим більше у вас буде перетинів дуг, тим більш стійкою буде власна конструкція. Такі намети використовуються, як правило, в різних експедиціях та сходженнях в екстремальних погодних умовах. Вони важкі, але це ціна за те, що такий намет може витримати штормовий вітер. Звісно, якщо його правильно розтягнути на штормові відтяжки. Гарною альтернативою геодезичним наметам може бути тунельна конструкція, або, як її ще називають, напівбочка. Насправді, такий тип конструкції зустрічається як і серед експедиційних наметів, так і серед кемпінгових і звичайних туристичних. Їх особливість, що дуги не з'єднані між собою, вони вигнуті напівколом і утворюють тунель. А вся конструкція є вільно стоячою, тобто, щоб її поставити, потрібно розтягнути намет на відтяжках. Такі напівбочки можуть бути дуже вітростійкими, якщо поставити їх правильно під правильним кутом до вітру.
А от їх розмір та вага може бути дуже різною. Від таких ось низьких наметів з однією поперечною дугою, де навіть сісти не можна, а лише лежати, до великих конструкцій типу ось цієї, де є окреме спальне відділення, досить велике, і такий самий по площі тамбур з боковим входом. Я бачив безліч таких наметів на півночі Скандинавії, заходив всередину і скажу, що це дуже важка, але напрочуд вдала конструкція для місць, де неможливо сховатися від вітру, бо зупиняєшся, як правило, або у відкритій долині річці, або на гребні чи перевалі, де вітер ще сильніший та дуже часто йде дощ. Ще одна конструкція, на яку я хотів би звернути увагу, це різні пірамідальні намети. Тент таких наметів, як правило, підтримується трекінговими палицями, однією або двома. Всередині може бути внутрішній намет із дна та сітки, а може і не бути, просто використовується підстилка під килимок. Якщо у вас двомісна піраміда з однією опорою, то ця опора якраз буде посередині намету та розділяти два спальних місця, що насправді не дуже зручно. Якщо ж намет розрахований на дві опори, то це вже набагато зручніше і нагадує скоріше класичний намет. Перевага такої конструкції очевидна – це мінімальна вага. І ще одна, трошки менш очевидна перевага – це вітростійкість. Такі конструкції дуже добре протистоять сильному вітру через кути нахилу. Такі конструкції також дуже легко встановлювати. Однак саме через нахил стінок всередині таких наметів не завжди зручно знаходитися, сидіти або, рухаючись, влаштовувати свій побут. Це були найбільш популярні конструкції наметів. Таких, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на всьому ринку. Звісно, бувають більш екзотичні та експериментальні конструкції, наприклад, ось такі. Але наша з вами задача сьогодні розібратися у практичній стороні питання та визначити переваги і недоліки різних типів конструкцій. В наступній частині ми поговоримо про таке досить контроверсійне поняття водостійкості наметів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал обов'язково, далі буде ще багато цікавого.